Я бачу вас. Е, дід бачить вас. Ми вас чувствуємо і чекаємо на стрімі останньому. Заходьте, посилання ось залишаю внизу. Е, будемо говорити про все, що тільки возможно. А про те, що невозможно, будемо.
То, то й не треба.
То й не треба. Все, чекаємо вас, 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 wollen Sie, meine lieben Freund. Чи що? Дід, то ж якось зави...
Was wollen Sie, meine, meine Lieben?
То ж... Дід, може якось трохи їх е, змотивуєш зайти, що вони зайшли.
Я, я.
Люди, заходьте, ви що, ви що, ви від що, люди, заходьте.
Да.
Хто, хто як не дід, хто як не внук, хто як не цей.
Да.
Е, як от не зараз, то як не зайти, то це взагалі. Все. Надіюсь, проведемо. Скільки проведемо, скільки проведемо.
Саш, Аргентина?
Що? Аргентина Кубок світу, да. Ліонель Мессі. Так, а ну як тобі? Сильно не брило, ти кажеш, сильно не брило, сильно не.
Та я ж не бачу ніхуя. Що, що надо, ясно.
Ну я старався від душі, дід. Не щипало нічого. Кажи, як.
Де? Не.
Кажи, як є.
Де Саша?
Так, тепер треба брови підрівняти і постригти, бо заріз
Давай, стрижи, а, а, а бро...
капітально.
А бро... Брови потом.
Ні, то щоб гарні були.
Дуда, днем народження, Ікс- Оксана Іванівна. Ох ти, гниляка молода, ти така. Ого, ти з Могилів Подільського. Хуя собі. Вітаю з повноліттям, люблячий чоловік Олексій та донька Альона та Олександра вітають тебе. Дід Толя, кстати, теж. Баняк ти. Ого, власниця старого дзота, чи що? То що, якийсь задрот? Ого, власниця магазину шоколад, власниця сита хата. Сита ти, бита, хуй його знає. Ніхуята, ні часинь, ребята. Хуй тебе знає, я кажу. Ніхуя собі, ти бабло товчеш. Дай три п'ятдесят. Оксана, поцілуй мене в сраку. А в фітсейн. Ей, що вони такі забиті? Я ніхуя ні, нікого.
Мені люди написали пісню хорошу. Знаєш яку? Яку?
Потворив.
Три, два, один. Ой ти тхоре, тхоре, мій маленький тхоре.
Іде нахуй! Іде віце!
Я пішов. Я йду, все, я йду.
Ай. Блядь, дурак.
Йдемо на вулицю, будемо настрій піднімати українському народу.
Ага, будемо хуй піднімати, блядь.
Затворіть.
Дід, знаєш, скільки не з цих шин, цих вибора?
Угу.
Близько сорока тисяч шин, дід. Як ти думаєш, вибор є?
Звісно, є.
По Україні є декілька складів. Ну, є що.
Ну, він з Червонограда, да?
Да, да, да. Дід, дід вже все знає. Гарантія на шиномонтаж підходить?
Сходить. Як називається магазин?
Шина триста шістдесят п'ять. Там якісні шини є. Понімаєш?
Понимаю.
Вибір на кожен сезон. Того така назва прикольна. Це ж прикольно?
Конечно.
М.
Шина триста шістдесят п'ять.
Ну, то все, дай по руках. Потім буде зима, розкуплять все і його. Дуля буде, тому замовляйте. Залишаю тільки для вас посилання внизу.
Я теж буду е.
Мама на базарі, Емілі.
На базарі пішла купити тобі гостинець якийсь, ігрушечки пішла купити. Виноградику купи. Да? Да? <laughs>
Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Емілі, скоро прийде мама.
Та ж, та ж треба дитині толкувати. То потом.
Так, Емілі, йдемо зараз з тобою будемо трохи ходити. Походимо трохи.
Да.
І підемо відпочивати. А можливо, вам потрібно <clears throat> клінінг-компанія, уборочка на бонбоночка. Заходьте.
А вон моя маленька. Що ти ну?
Заходьте до діда Толі, тут є Емілі, вона прибирає. Бо дід наплював, накаркав.
Никогда.
Нікогда? А вчора було параз.
Не. Що?
А їв, походу, чай. Пив чай. Їв, е, не, а, пив чай і нахаркав всю цю.
Не чай я, я не пив.
Добре. А віник Емілі. Тримай.
На тому. Так.
Тримай віник. А, я буду замітати, а ти вже щось.
На, занеси його, так.
Чи, стій, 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 тут що треба? Проходь.
Помощниця, помощниця.